Доброго дня. Насамперед хочу подякувати Ірині Ярославівні, депутатам Львівської обласної ради за надану можливість виступити та зачитати звернення до Президента України, до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Генеральної прокуратури, голів Служби безпеки та Національної поліції України щодо припинення переслідування волонтерів. Тут було зауваження щодо, що мав би виступати волонтер, який зазнав якогось утиску. Але насправді ми ніхто не знаємо з волонтерського середовища, чи наступними не станемо ми. Йде дев'ятий рік від початку війни та 209-й день повномасштабного вторгнення Росії проти України. Починаючи з 2014 року, волонтери стали надійним тилом та опорою для нашого українського фронту, взявши на себе зобов'язання, <clears throat> взявши на себе, даруйте, я хвилююсь, взявши на себе зобов'язання підставити своє плече для держави.
Пані Наталю, тут всі свої, не хвилюйтеся. Насправді, тут всі, хто точно підставляють вам плече.
Так, взявши на себе плече для держави у надскладний період. Дякую. Дякую. Волонтерство – це рушійна сила українського народу. Це закладено у нашому національному ДНК, завдання якого наблизити перемогу України. На жаль, реалії сьогодення – це коли лідери волонтерського руху стають фігурантами кримінальних справ, які заведені недобросовісними працівниками правоохоронних органів без належних на це підстав і навіть більше. Дуже часто ці справи чи оперативно-розшукові матеріали мають усі ознаки замовних. Найбільш гучними на Львівщині стали справи проти художника і волонтера Олеся Дзиндри, Ігора Дулима, обшуки в Олега Яницького та Святослава Літинського. Так сталося, що правоохоронна система не є захистом, а стає ворогом для справжніх волонтерів, шукаючи злочинців та створюючи кількісні показники для того, щоб показати ефективність своєї роботи. Такий процес є дискредитацією волонтерського руху, розправою над його лідерами. А ще так виглядає спроба влади придушити непідконтрольний їй волонтерський рух. Вважаємо, що законодавство, яке регулює отримання гуманітарної допомоги та здійснення волонтерської діяльності, є недосконалим та таким, що потребує негайних змін в умовах та реаліях сьогодення.
9 вересня 2022 року відбулася відкрита зустріч волонтерської спільноти Львівщини, де взяли участь понад 120 осіб, за результатами якої було зроблене публічне спільне звернення волонтерів Львівщини за підписом 82 учасників, яким задекларовано єдність та запоруку перемоги над московитами. Вирішено виступити об'єднаним фронтом задля протистояння руйнівним діям та свавіллю силових структур. Висловлено вимогу припинити переслідування волонтерів. Вирішено закликати ЗМІ до об'єднаної демонстрації процесу переслідування волонтерів та активної медійної підтримки активної волонтерської спільноти. Задекларовано відкритість і готовність на конструктивний діалог з будь-яким рівнем владних структур. Висловлено вимогу чітких і конкретних правил на спрощення бюрократичних процесів, які уповільнюють та паралізують волонтерську діяльність для ефективної допомоги та пришвидшення перемоги. Враховуючи усе викладене вище, наголошуємо на необхідності дотримання правоохоронними органами процесуального законодавства України при проведенні слідчих дій, неприпустимості використання будь-яких засобів тиску, приниження честі та гідності, завдання моральної шкоди, неприпустимість провокацій злочинів правоохоронцями, здійснити системного, можливо, щомісячного контролю уповноваженими державними органами та органами місцевого самоврядування на рівні міст, областей за перебігом результатів у таких кримінальних провадженнях у спосіб публічних звітів та слухань. Негайного внесення змін до кримінального законодавства України, зокрема до статті 201-2 Кримінального кодексу України, конкретизація узгодження понять дефініції та прийняття зазначеної статті з врахуванням реалій воєнного стану, виведення з-під охоплення статті 201-2 Кримінального кодексу України волонтерських дій, що здійснювалися з метою залучення коштів, отримання внесків чи компенсації витрачених коштів для закупівлі за кордоном техніки, автомобілів та військового спорядження для посилення обороноздатності України. Закликаємо органи місцевого самоврядування виявити публічну підтримку волонтерському середовищу, звернутися до органів місцевого самоврядування інших областей України про солідарність у підтримці волонтерського руху, звернутися до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету України, Генерального прокурора України, голів Служби безпеки України та Національної поліції України про припинення переслідування волонтерів, необхідність неупередженого ставлення до таких кримінальних проваджень, дотримання законності, необхідність внести зміни до статті 201-2 Кримінального кодексу України, недопустимість здійснення провокацій правоохоронцями і пригнічення волонтерського руху, загрозу обороноздатності держави через неналежне виконання правоохоронними органами своїх функцій і недоліки кримінального законодавства, здійснити систематичний щомісячний контроль за перебігом розслідувань у таких кримінальних провадженнях у спосіб публічних звітів, слухань, планового проведення нарад за участі волонтерського руху. Закликаємо Президента України як гаранта прав і свобод людини і громадянина України стати на захист волонтерського середовища. Закликаємо Верховну Раду України внести зміни до Закону України про волонтерську діяльність та Закону України про гуманітарну допомогу щодо чітких, зрозумілих та конкретних правил ввезення гуманітарної допомоги та до статті 201-2 Кримінального кодексу України. Закликаємо Генерального прокурора України, голів Служби безпеки України та Національної поліції України припинити безпідставні кримінальні переслідування осіб, що займаються волонтерською діяльністю. Потужне об'єднання волонтерського середовища працює і надалі працюватиме задля перемоги України. Разом ми сильні. І думаю, що спільно захистимо нашу державність. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо.